Шановні вступники, сьогодні ваша освіта – це ваша сила, а ми допоможемо її розкрити. Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара – це не просто місце навчання, це університет, який розкриває ваші таланти і формує лідерів. Наші випускники – рушії змін у бізнесі, науці, обороні. І вже сьогодні вони змінюють Україну. Ми пропонуємо для вас понад 90 актуальних програм бакалаврату. Ми аналізуємо потреби ринку праці, тож наші спеціальності – це не лише модно, а й перспективно. Доступна вартість навчання без втрати якості – наш принцип. У ДНУ найкраще співвідношення ціна-результат у регіоні. І найвищий відсоток студентів, які отримують стипендії, гранти та компенсацію вартості навчання від держави. Бо ми розуміємо, наскільки важливо це для родини. Ми будуємо сильне студентське ком'юніті. Тут підтримують, надихають і розвиваються разом. В нашому смарт-укритті щодня вирує життя без перерв на тривоги. А ще ми відкриті до світу. Наші міжнародні партнери, провідні університети світу, пропонують вам академічну мобільність, стажування та стипендії.
ДНУ – це ваш простір сили, знань і впевненості. Обирайте тих, хто підтримує у найскладніші часи.